Отче, як ви відноситесь до гонінь української влади по відношенню до Української православної церкви? Я уточнив, чи мається на увазі ем пе. Чоловік відповів, влада використовує протизаконні методи по відношенню саме до У П Ц. М П не існує. Так, чому ж її не існує? Ви собі можете безпосередньо зараз в прямому етері зайти на той же самий сайт Руської православної церкви, називається патріархія крапка ру. І зайти подивитися, чи єпископи українські відносяться до синоду Російської православної церкви, чи ні. Далі, чи поминають вони патріарха у молитвах? Тобто це окрема церква, автокефальна, чи вона все-таки знаходиться під юрисдикцією Московського патріарха? Наразі поки що виглядає на те, що вона є під юрисдикцією його. Тому казати, що вона не ем пе, гаразд, можемо сказати, що трава фіолетова, але вона зелена. Далі, стосовно так званих гонінь, це не моя конфесія, тому я особисто вважаю, чи це буде стосовно Московського патріархату, чи будь-якої іншої церкви в Україні, то має бути верховенство права. І якщо є якась конфесія, яка, наприклад, не хоче відспівувати полеглих українських героїв, або підтримує війну, або принаймні відмовчується стосовно війни, ну то так, суспільство має наслідки. І це нормально. Ті самі росіяни розбомбили православний храм. Ще раз кажу, це не моя конфесія, але це все-таки християнський храм. І мені боляче було дивитися на ці кадри розбитого храму. А в той же самий час верховний єпископ У П Ц, нібито не М П, якось так сказав, що десь там ну, не прозвучало, що там мова про Росію якось, якось не було. Для контрасту можете ввімкнути, наприклад, проповідь єпископа Едварда Кави. У нас на Ютубі вона є, на сайті також. Можете почути, там названо, хто агресор, конкретно, з ким ми боремося, хто нас намагається вбити. Ну, можете просто порівняти і все. Якщо є акти колаборації, якщо я, ось, користуючись смартфоном, натрапляю дуже регулярно на різноманітні відео в Ютубі, Інстаграмі, Тіктоці, на священників У П Ц, нібито не М П, які фактично агітують за руський мір і підтримують вбивство українців, включно з своїм верховним єпископом в Москві, який підтримує ці самі вбивства,
Идите смело исполнять свой воинский долг.
то якої реакції ви, дорогий автори цього питання, хочете почути? Взагалі є, ну, якимось непорозумінням, як суспільство могло дозволити на існування конфесії, яка стільки років зневажала все українське. Відмови по історію.
Поскольку вы возглавляете Росгвардию, то я хотел бы, чтобы этот образ именно был в рядах Росгвардии Российской Федерации.
Так що тут питання не в конфесії, питання в тому, що, ну, якщо є якісь люди, які бажають смерті, ну, мені, вам, якщо ви в Україні, а не в Греції. То так люди хочуть жити і мусять боронитися, мусять казати, що їм це не подобається. Ось моя вам відповідь.
В этот особый период нашей истории вы возглавляете Отечество наше. Я вас благодарю за награду. Хотел бы выразить вам благодарность от имени Русской Православной Церкви и от себя лично за ваше неизменное внимание к духовной жизни людей, за ваше соотношение политики с нравственностью, за ваше стремление строить жизнь нашего Отечества не только на законе, но и на правде.
Мені здається, довго, ну так на років з тридцять ці дії були затримані задовго. Пізно, дуже пізно. Концепція русского міра, сатанинська абсолютно концепція, вона походить від того самого Кирила,
Что если вы жизнь свою положили за Родину, то вы будете вместе с Богом в Его царстве, в Его славе.
який ще в дві тисячі восьмому році, якщо ви пам'ятаєте, а я дуже добре пам'ятаю ці промови його, як він тоді в Києві про це говорив, це були початки російського вторгнення. Це було оголошення війни Україні. Сапієнті сат. Розумному достатньо. Ну, що тут казати, як все так очевидно. Задовго влада цяцькалася з цією конфесією, насправді задовго. Ну, суспільство.
Мы ни с кем не хотим воевать. Россия никогда ни на кого не нападала. Никогда ни на кого не нападала.